Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
У прощену неділю Бердичів молився за Україну, за тих, хто на Майдані віддав життя за її гідне майбутнє, за мир та спокій на рідній землі. Смерть сотні її найкращих синів і дочок, згуртована народна боротьба за щасливе сьогодення і світле завтра, грізне брязкання зброєю з боку режиму Путіна та почуття єдності зібрало на центральній площі сотні представників різних конфесій. Об'єднавшись перед лицем справжньої біди, на головній сцені дійства та навколо неї пліч-опліч постало православ'я Московського і Київського патріархату, греко- та римо-католицтво, пастори протестантських церков. Безприкладне самодурство та бажання роз'єднати людей досягло зворотного ефекту.
Ми сьогодні, християни, стоїмо сьогодні тут задля того, щоб осудити людський егоїзм, який ми бачимо, до чого привів, що коли своє «я» людина ставить вище від інших чеснот християнських. І коли ми, кожен із нас, судимо про себе, тому що із себе починається наше життя, із себе починається наше відношення, із себе починаються сімейні відношення і відношення у цілій нашій державі. Як добре, коли ми розуміємо свої помилки. Як добре, коли ми розуміємо, що ми не праві, і ми зуміємо побороти себе і кажемо один до одного «прости». І з другої сторони ми розуміємо, коли ми не хочемо простити, коли наше «я» стоїть вище за все. Ось сьогодні, дорогі браті і сестри, ми будемо творити молитву ще й такий день, що весь християнський світ стоїть сьогодні на порозі Великого посту. Коли ми повертаємо всі голову наліво і направо і кажемо один до одного «прости». Прости за те, що було недоречне в нашому житті. Прости за те, що було недоречне в наших відношеннях.
Прости, прости, прости.
Не раз того вечора лунало серед священства питання, а чому, власне, відбулося все так, як відбулося? Протоієрей Євгеній Шимченко за відповіддю відсилає до Святого Письма. Світ цей лежить у злі, написано там. Тому кожен, хто прагне творити добро і жити праведно, вступає у бій зі світовим злом. Є в Україні чимало таких, хто забув про Божі заповіді, констатує священник, забув про те, задля чого Христос прийшов до людей.
Христос прийшов в світ, щоби відновити образ Божий в людині. Христос прийшов в світ, щоби навчити нас жити в цьому світі. Христос приніс нам нові заповіді, на яких будується закон, старозавітній закон. Це заповіді любові. Любити ближнього свого. Перша заповідь – любити Бога свого всім серцем своїм. І друга заповідь – любити ближнього свого як самого себе. А чи можна любити Бога, не люблячи ближнього свого? Про це сказав в своєму посланні святий Іоанн Богослов. Якщо ти кажеш, що любиш Бога, але не любиш ближнього свого, неправду кажеш, тому що не можна любити того, кого не бачиш, не люблячи того, кого бачиш.
До покаяння закликав український народ вікарний священник кляштору босих кармелітів Олег Кондратюк. Не буде покаяння, на цю землю прийде війна, і бути тоді ще не одній небесній сотні, переконаний отець Олег. Існує межа, за якою потрібно починати вже конкретні дії, говорить він, і цією дією має виступити сповідь кожного. Нині вся Україна знаходиться у величезній напрузі, додає священник і питає, чи є у неї надія? Надія є, і сторінки Біблії, зокрема історія про пророка Іону, тому свідчення.
Пророк Іона отримав слово від Бога, що він має йти в Ніневію і сказати, що пройде якийсь проміжок часу і Ніневія буде знищена. І весь народ відреагував одностайно разом з царем, разом з свитою. Вони всі одягнули веретища, вони сіли на плацах, почали плакати, припинили якісь гуляння народні, припинили веселість, почали каятися в гріхах, так, як уміли, так, як могли, так, як кожний був научений. І Бог, побачивши їхню скруху і їхнє покаяння не на словах, а на ділі конкретному, Він змилувався над ними, і Ніневія була спасенна, вона не розрушилась.
Яка наука з цієї історії плине для нас? Ми теж зараз в неспокої, що прийде завтра. І тому так само, як ніневітяни, нам потрібно зараз подивитися в серце кожному самому собі, в серце своє власне, щоб звідти почати виривати пагони гріха, почати народне покаяння.
Той вечір і справді можна було назвати особливим. Сотні поглядів, направлених на отців священників. Не бувала, не дивлячись на світлий сум, піднесеність. Молитви, що линули до небес, ловіння кожного пастирського слова. Це унікальне дійство можна би було прийняти за Велику Пасху, якби не розуміння причини зібрання, говорить настоятель греко-католицької парафії Бердичева отець Іван Цихуляк. Коли надія тане, коли люди просять Господа про допомогу, відчуваєш себе скоріш під Голгофою.
Засновник Ліги милосердя Раєль Фоліро, розмірковуючи про любов, говорив так. Видається, каже, що любити є легко, але насправді любити – це є тяжкий труд. І той тільки, дорогі мої, з вас, хто справді в житті по-християнськи уміє любити, він, напевне, в житті переконався не раз, що це не є флірт, а це є тяжкий труд. Саме, дорогі мої, правдивої любові, такої, про яку говорить святий апостол Павло, що вона не надимається, вона не бешкетує, вона не вимагає свого. Правдива любов все стерпить, правдива любов все перенесе. Отакої любові, дорогі мої, справді нам потрібно, отаку любов потрібно нам здобути. Здобути через особу Христа.
Що змушувало людей кидати свої затишні оселі і часто, говорячи неправду своїм близьким, опинятися у самому пеклі протистояння? Вони йшли на Майдан, вступали у бій з беркутівцями і під кулями снайперів робили те, у що ще кілька місяців тому мало би хто повірив. Руйнували свавілля у державі, здирали із неї стару потворну шкіру, даруючи нове обличчя. Що довело до того, що українець роками безжально знущався над українцем? На думку пастора Петра Стахова, всьому виною гріх, що затишно умостився у людському житті.
Я хотів би зачитати деякі слова, які записані в святій книги Євангелії. Ці слова сказав Ісус Христос, наш Господь, звертаючись до своїх учнів, але ці учні, звертаючись до всіх нас. Він говорив їх тоді, коли Він мав іти на Голгофу, щоби там пролити не чужу кров, не кров, може, якогось розбійника, не кров даже своїх учнів, а свою дорогоцінну кров раді того, щоби дати тобі і мені спасіння. Цікаві і дуже важливі слова, які записані в Євангелії. Їх записав євангелист Іван.
Христос каже так: «Як полюбив мене Отець, так і я возлюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то залишитесь у любові моїй, як і я виконав заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові».
Якби не ось ця Небесна Сотня, багато би хто думав, що у бій за нову Україну йшли виключно уродженці західної її частини. Якби не марші протесту мало не всією країною, у тому числі і Бердичевом, багато би хто вважав, що Майдан – це справа рук так званих клятих бандерівців. Ці люди були єдиними у бою, стали єдиними і на небесах. Нині у них там своя Україна – мирна, справедлива, без розбрату і політичних чвар. Збираємося біля цих портретів частіше, вдивляємося у ці обличчя і у небо. Не забуваємо про їхній подвиг і викорінюємо у собі гріх.